Розуміємо, що Київ оговтується від страшної ночі, і люди залишилися без домівок, бо бачили ці страшні кадри цієї багатоповерхівки, в яку, на жаль, поцілили уламки цих безпілотників. Що зараз відомо, скільки постраждало людей внаслідок цієї атаки, скільки людей залишилися без даху над головою? Що можете про це нам розповісти?
Ну, власне, якщо <clears throat> про жертви руйнування, то дійсно сьогодні була одна з важких ночей. Ну, власне, травень взагалі був для Києва важким. Це вже сімнадцята повітряна атака від початку місяця. І за останні двадцять чотири години ворог здійснив вже три е, напади. І причому е, країна-терорист постійно змінює тип озброєння для атаки. Тобто, якщо казати про позавчора, то, наприклад, це була ракетно-дронова атака, потім була атака балістичними крилатими ракетами. І сьогодні вночі це е, ворог атакував виключно баражуючими боєприпасами «Шахед». Але е, сили і засоби протиповітряної оборони знищили двадцять дев'ять безпілотників рашистів. Е, є руйнування і жертви, на жаль, в Голосіївському районі через падіння уламків на багатоповерховий житловий будинок виникло займання на останніх двох поверхах. І евакуйовано було понад двадцять мешканців. Попередньо, ну, попередньо вже відомо, що одна людина загинула і вісім травмовано. Вони зараз шпиталізовані в лікарню. В Печерському районі уламками пошкодили автомобілі, в Дарницькому внаслідок падіння уламків загорівся приватний будинок. Там також пошкоджені автомобілі, які були припарковані поруч. В Дніпровському районі палаючі уламки впали на зелену зону. Так само в Подільському зафіксовано падіння уламків на нежитлову забудову. І в Святошинському уламки дрона впали на територію одного з підприємств. Відразу після сигналу, власне, що впали уламки, на місця виїхали відповідні екстрені служби. Ну і що я хочу сказати, що кияни вчергове мають подякувати силам протиповітряної оборони за захист. Ну, знову ж таки, маємо аплодувати силам і засобам протиповітряної оборони, які працюють двадцять чотири години, сім днів на тиждень.
Пане Михайло, а ще до вас таке запитання. Чи відомо щось про ту жінку, яка, за словами мера Віталія Кличка, вийшла на балкон, аби подивитися, як працює П П О? Чи є якась інформація про цю жінку? Наскільки нам відомо, їй тридцять три роки, і це все, що наразі відомо. Чи є у вас якась, ну, більша інформація про те, чи рідні цієї жінки залишилися живими, чи вона сама мешкала, чи в неї була сім'я?
Ну, давайте так, я не можу розповсюджувати цю інформацію, але бачите, я, це, це, власне, ця смерть має нам всім нагадати про те, що під час оголошення повітряної тривоги треба прямувати в укриття, бо е, досі існують випадки, коли люди виходять і і знімають, як працює сили і засоби протиповітряної оборони, і не розуміють, що якраз якщо над ними, власне, і працюють системи протиповітряної оборони, це означає, що вона теж в небезпеці, тому що, власне, уламками можуть вразити людей. І ми постійно про це говоримо, про те, що не треба виходити, знімати з вікна, тому що це небезпечно, перш за все, для людей. І знову ж таки небезпечно для самих сил засобів оборони, тому що люди викладаються в мережу і, відповідно, цим користуються для наступ... для коригування наступних атак російські окупанти.
А якщо говорити, власне, про населення у Києві, про людей, я просто нещодавно бачила, мені здається, два дні тому відео з метро, де в лю-, в людей в очах вже немає цього страху, в них така вже ненависть, яка просочується спокоєм. Як зараз життя в Києві? Воно е, живе, і як люди дотримуються взагалі стану? От ви нагадуєте про повітряну тривогу. Чи можете сказати про ту статистику, що вона покращується в залежності від скупчення е, людей в місцях, де можна під час повітряної тривоги сховатися містянам?
Ну, ми не ведемо таку статистику, тому що якщо казати, наприклад, про укриття, які перебувають у фонді укриттів, тобто, ну, офіційному, офіційні укриття, та там не реєструють людей, скільки людей прийшло, скільки людей вийшло.
Так, але ми мали на увазі, власне, по кількості, бо ми знаємо, що багато містян ховається в метро, і от цікаво зрозуміти, чи за останній цей місяць травень, коли активно обстрілюють, чи там побільшало людей в метро, чи люди стали свідоміше до цього підходити?
Так само... Угу.
Мали на увазі саме ось це.
Та, звичайно, так. Вони стали свідомішими, ну і відповідно, зважаючи на щільність атак у травні, так, вони зрозуміли, що небезпека поруч, що війна триває. І ну, у нас є лише статистика, що вдень людей набагато більше йдуть в укриття, ніж вночі. Я з одного боку прекрасно розумію, що хочеться там додивитися свій сон, або там допити філіжанку кави, або додивитися фільм, щось ще, і вставати не хочеться в укриття. Але знову ж таки, це ми маємо бути відповідальними за свою поведінку і показувати дисциплінов... дисциплінованість своїм близьким і рідним. Звичайно, що якраз в травні збільшилася відвідуваність укриттів. Є, була, точніше, у нас проблема, якщо казати про укриття, їх три типи в Києві – державні, комунальні і приватні. Якщо з державними і комунальними проблем не було, тому що е, райдержадміністрації постійно їх перевіряли, е, крім того, е, влаштовували перевірки щодо можливості знаходження нових укриттів, тобто вони шукали підвали, чи можна зробити там ремонт, чи можна, знову ж таки, там зробити нове укриття, виділялися на це кошти, то проблема була з приватними укриттями. укриттями. Я маю на увазі якраз ті, наприклад, підвали, які там кілька десятків років тому або стали барами, ресторанами або якимось закладами громадського харчування, розважальними закладами. Ну і відповідно вони мали впустити людей, як власне підвали, тому що вони записані як укриття, і, і на початку війни вони робили це, погоджувались, але виникали деякі проблеми, ну і, власне, ми завжди реагували на ці всі заяви і виїжджали на місце, розбиралися, в чому ж проблема. Це не система проблема, це точкова проблема. Ну, але врешті, бачите, питання з укриттями теж е, вирішується і теж поступово. І попри те, що у нас понад рік іде вже війна, е, на жаль, якби повністю від проблеми того, що там люди не хочуть йти в укриття, або, ну, знаєте, такий в них, на жаль, вихований такий повний фаталізм. Ну, прилетить, так прилетить. На жаль, ми не е, населення, та, як у країни-терористка, там сто сорок мільйонів. У нас ми маємо берегти кожного українця.
Е, Пане Михайле, і ще таке запитання. Сьогодні бачили, що наші колеги, які працювали саме біля цього будинку, де сталася ця страшна трагедія, де поцілили ці уламки, говорили про те, що начебто будинок, е, можливо, непридатний для життя. Е, Що зараз, станом на зараз відомо, чи можуть деякі е, люди, які жили в цьому будинку, повертатись до своїх помешкань, чи зараз такої можливості у них немає?
Дивіться, відразу це не можна вирішити. Я маю на увазі, якщо уламки потрапили в будинок і у спочатку туди приїжджає національна поліція, відкривається кримінальна справа, і в, тобто люди пишуть заяву, і лише потім приїжджає комісія експертна, яка буде визначати, що далі будуть робити з цим будинком. Я маю на увазі, чи потрібно його ремонтувати, чи, можливо, якщо влучили в перекриття, це небезпечно залишати його в такому стані. Це може займати до там кількох днів, від кількох днів до, можливо, кількох тижнів. І тому я прекрасно розумію бажання повернутися додому, але, на жаль, перш за все, це безпека має бути. І тому лише експерти визначать, чи можуть люди там жити, чи ні.